Чи будуть найближчим часом просуватися далі? І де можемо зупинитися?
Якась буде активна, їх зараз дві, я так розумію, Курськ ще якась, а якась чуть пізніше. Так що ми зараз щось подібне будемо бачити.
Такий обмін полоненими до кінця, давайте серпня.
Ми маємо дуже велику силу в руках, і це дає можливість нам домовитись.
Відтак, чи є зараз загроза з Білорусі?
Така гра, от це конкретно така політична гра, яку робить Лукашенко, але він готується йти. От.
Друзі, вітаємо всіх! Ви на каналі TOP, я Альона Шевченко. Сьогодні до нас долучається Людмила Хомутовська. Пані Людмило, як завжди, рада бачити. Вітаю!
Доброго дня.
А нашу розмову сьогодні хотілося б присвятити подіям на Курщині, не можемо про це мовчати. Давайте розпочнемо з того, що дійсно вже 1000 квадратних кілометрів, це територія навіть більше, ніж 1000 квадратних кілометрів, територія, яка під контролем ЗСУ офіційно, зокрема, українська влада це визнавала. Чи будуть найближчим часом просуватися далі і де можемо зупинитися?
Ну, ще ми просування будемо, і ще навіть скажу, що ще вони такі потужні будуть.
Угу.
Я тут не можу сказати, що вони зараз зупиняться, да, тому що ми, які якби зараз на якомусь епогеї, да, ми маємо якусь дуже рухливу силу, при тому яке дуже потужне саме по собі, і та сторона не співає. Да, зараз просто як таке, як взяти, як лава, да, яка просто далі розтікається, її не можна так метафорично, якщо сказати. Якщо ми дивимося, де ми можемо зупинитися, ну тут Таро так не скаже, бо ви тим більше мене не кажете, на яких можуть райони. Більше всього, що
Ну, давайте так, на інші області пошириться, Білгородська, Брянська, от оці такі, ті, що дотичні і до кордону з Україною, і з Курщиною.
вони точно розглядаються
Угу.
і туди точно готуються. Да? Ми зараз готуємось до того, щоб якимось чином там висунутися. Якась буде активна, їх зараз дві, я так розумію, Курськ ще якась, а якась чуть пізніше. Так що ми зараз щось подібне будемо бачити.
Угу. Ну, цікаво, будемо спостерігати. Щодо підготовки операції, дійсно, блискавично відзначили її там і західні партнери, що дійсно все було сплановано, дотримано всіх потрібних норм. І тут цікаво, чи була якась певна домовленість із Україною та, можливо, тими ж частинами Російської Федерації, які там служать, що Україна так могла зайти блискавично?
Я там, знаєте, я б не сказала, що це домовленість повністю там з областями.
Може, підкуп якийсь, чи ось що це так?
Це буде неправда. Чи був якийсь підкуп людей, які знаходяться в владі, так, там якась підготовка була, але це більше нам якби по колесниці, ті, хто основні, ті, хто якимось чином, може, мають якийсь вплив, от туди там якась така підготовка на рівні, це не було на загал, це була така таємна інформація, і там точно був якийсь підкуп.
Угу.
Тут, ну, і скільки не дивлюсь, там говорять, це довга праця, це давня праця, це ми тільки просто знали, да, а до неї дуже довго і готувалися.
Так.
Так що тут моя відповідь так.
Угу. А великий обмінний фонд з'явився зараз в Україні, зокрема, тих же кадирівців дуже багато потрапили в полон. А як це вплине на подальший перебіг бойових дій?
Ну, я б тут не говорила, знаєте, що якось воно дуже так глобально вплине на бойові дії, бо умовно те, що підготовлено, ну, далі буде продовжуватися. І я б не сказала, що саме на перебіг бойових дій це якимось чином буде впливати. Я б там більше якісь таємні плани будуть реалізовані, правильно я розумію, це якісь обміни чи це щось інше. І обміни, да, і якісь домовленості, про які ми ніколи не взнаємо, оце буде от на цьому такому рівні. А от, на жаль, на самі бойові дії такого прямого впливу поки немає.
От, до речі, про обміни вже Financial Times писало про те, що ніби зараз почалися перемовини, і багато аналітиків зазначають, що ті кадирівці, які в полоні, вони надзвичайно важливі російському керівництву, і, можливо, навіть ходять такі чутки, що Україні нарешті видадуть тих полонених азовців, захисників Маріуполя. Чи дійсно це так? Чи є така можливість, чи можемо провести якийсь великий такий обмін полоненими до кінця, давайте серпня?
Найближчий час подивимось.
Ну, тільки повторю, чи буде зараз обмін 100% буде. Я казала, що на серпень по любому випадку буде обмін.
Угу.
А чи це дасть можливість обміняти умовно на Золотий фонд України, так? І зараз нам говорять, що ми маємо дійсно вплив, ми маємо дуже велику силу в руках, і це дає можливість нам домовитись. На жаль, я не впевнена, що це вийде за один раз. Принаймні тут у нас якась стрієчка, можливо, це якось поділиться на три процедури, якщо це можна так назвати, і якби на цьому будуть працювати.
Угу.
Ну, вірогідність просто зараз у нас є чим міняти, і ми маємо, ще раз хочу сказати, що доволі впливовий ресурс.
Так. Угу. Це точно. За що завдячуємо дійсно тим, хто проводить цю курську операцію. Окремо хотілося б поговорити про долю Курської АЕС, тому що дуже великі розбіжності серед аналітиків, треба, не треба її брати, що з нею робити. І ось цікаво, врешті, яка доля Курської АЕС чекає найближчим часом.
Мене теж цікавить ця тема, я її стараюсь дивитися.
Ну, тут цікаво так, можливо, карти щось знають, щось скажуть нам цікаве.
Ну, я все-таки думаю, що це, в принципі, основна тема, чому Курськ, і це умовно дасть нам вибір, ми можемо поділити біле на чорне, чорне на біле. Тут якби більш продовжувати не потрібно. Тут ми розуміємо, що ми можемо саме отримати таким чином нашу Запорізьку, і це точно дає. Чи ми її візьмемо на друге питання? Я все-таки думаю, що велика вірогідність того, що ми її візьмемо.
Угу.
Хоча там можуть бути зупинки по ходу, нам показують, що якісь там зупинки будуть, але в будь-якому випадку ну туди заради цього це все придумалось. Не заради Курська, не заради там Курської області і так далі.
Ну так, можливо, дійсно і так. Але поки Курська АЕС, наскільки нам відомо, під контролем росіян, і чи будуть робити росіяни провокації зараз, аби звинуватити Україну, наприклад?
Ну, це взагалі гаряча тема, і ми будемо про це говорити найближчі дні.
Угу.
Чи буде провокація? Так, зараз готується слідуюча, якимось чином щось там будуть показувати, що ми погані, і вони, як завжди, піднімають весь свій арсенал, а весь свій арсенал ми знаємо, що починають обстрілювати, ну, як завжди, да, оця історія зараз вона підніметься, і це взагалі про те, що ми зараз будемо говорити. Так що це якісь такі запальні періоди, і зараз Росія активується.
Ну так. Окремо запитати хотілося б про Запорізьку атомну електростанцію. Знову ж таки, Росія любить мстити, і поки Україна дійсно там не зайняла ту Курську АЕС, бачили, що на ЗАЕС були вже там певні пожежі, загоряння. Найближчим часом провокації якісь готуються?
Готуються провокації. На жаль, тут, знаєте, добре підготовлені операції, при тому буде абсолютно важко. І з того, що я дивлюся, ну, все-таки це йде по мечам, а мечі в нас це повітря. І повітря говорить про те, що чи щось прилетить з повітря, чи якось загроза з повітря, от якось щось подібне. Так що Запоріжжя теж на повістці дня, і чи це росіяни, 100% росіяни, тому що нам говорять, що це таємна операція, підготовлений кризис таємний, таємна операція, отак я можу це прочитати.
Угу. Врешті заговорили за помсту, і вже неодноразово там Путін і його прихвостні ці погрожували певною рішучою відповіддю, як завжди. Якою може бути ця відповідь? Це буде те, що ми вже бачили, умовно кажучи, якийсь масований обстріл, який, на жаль, Україна вже неодноразово переживала. Чи це буде щось більш потужне, не знаю, можливо, ядерний якийсь шантаж, шантаж ми і так переживаємо, можливо, тактичний ядерний удар, чи на що здатні росіяни?
Ну, чи буде обстріл, тут 100% він фонить кожного дня, він ніде не дівається і максимально потужно тут є. І чи буде тут ядерка, ніде не дівається. І ми з вами вже теж говорили, що у нас дуже активний по цьому питанню вересень, і воно залишається.
Угу.
Та, якби страх, який йде по башні з неба, і для того, щоб нас зупинити, він ніде не дівається. На жаль, я не можу сказати, що вони її не використають. По мені в будь-якому випадку щось подібне буде.
Угу. Варто зауважити, що аналітики, коли тільки починалася ця Курська операція, зазначали, що одна із, ну, вони зазначали кілька цілей цієї операції. Одну з них вважали, що ця територія може стати обмінною монетою на наші території. Ми вже трохи проговорювали про Курську АЕС. Щодо територій, на які області, на які регіони Україна може обміняти, можливо, ці російські території? І чи можливо це взагалі? Чи будуть такі, чи доречно тут сказати торги, не знаю.
Ну, тут три так. Умовно, ми маємо знову сонце, ми маємо те, чим міняти дуже гарячу тему для росіян. По правосуддю ми маємо на це всі ресурси і законні, і незаконні. І по зірці, да, це всі розуміють. Це всі розуміють, що ми можемо міняти. Так що тут так. А які наш Херсонська, Харківська, Запорізька, Донецьк і Луганськ.
Луганськ, так.
Ну, у Запоріжжя все-таки це перше, що нам показують. Тут це те, що більш максимальна вірогідність – це Запоріжжя.
Угу.
І якщо ми беремо Харківська як варіант, але це не на повістці дня, це, ну не знаю, нам все-таки дають рицаря Пентаклів, це, знаєте, для обдумування, може, на потім, надалі, це ще те, що висить. На жаль, Херсонська нам кажуть ні.
Угу.
А якщо ми беремо Донецьк, то Донецьк як те, що може спрацювати. Хоча на повістці дня саме Запорізька, це те, що може уже умовно завтра.
Угу.
Це максимально гаряче.
Так, окремо також згадати хотілося б про відтягнення певне російських сил, тому що, знову ж таки, одна із причин – це зміщення фокусу уваги російського наступального потенціалу на Курщину. І бачимо, що вздовж лінії фронту ситуація залишається гарячою. А все ж таки найближчим часом чи можна сподіватися, що росіяни послаблять певним чином наступ на українських територіях?
Ну, якесь пригнічення точно буде. Не можу сказати, що це вся територія, тому що, перш за все, чи послаблять, так точно послаблять, але території якісь все рівно будуть суперактивні. Я так розумію, що це Донецьк. Там важко і А от там далі якось воно, знаєте, перейде в якийсь лайтовий. Ну, тут не можна сказати, що лайтовий, да, це буде не дуже правда, да, але якось там стане більш помірно, більш регульовано.
Так.
От <laughs> наскільки в період війни можна це сказати про фронт, але якийсь більш регульований фронт.
Угу. Активізувався дещо білоруський диктатор Лукашенко, він там теж робив якісь гучні заяви стосовно стягнення техніки до кордонів з Україною, з Польщею, про певні загрози говорив. Зважаючи на проведення Курської операції, ймовірно, російський диктатор тисне на білоруського, на свого колегу і, можливо, прагне певного вступу Білорусі у захист, у війну. Відтак, чи є зараз загроза з Білорусі?
Ну, дивіться, що мені говорять, що Білорусь зараз на повішеному, тобто прямої загрози немає, але є скрита загроза, а скрита загроза по пажу води. Умовно, чи можуть йти звідти якісь ДРГ? Можуть. Знаєте, вони напряму точно не воюють, але можуть знову ж давати прохід через свою територію. Але це не на повістці дня, на секунду. Ні. Це все-таки не та загроза, яку ми вважаємо, що вони завтра поїдуть танками. Оце я точно скажу, що ні. Це такі, як мілкі покусювання, якщо так можна сказати. Да? Я, хоч не з'їм, то покусають, то саме оце такі западляночки, які можуть зробити саме з того напрямку.
Угу. До речі, крім того, Лукашенко заявляв, що, мовляв, ви маєте звикати до того, що президент буде іншим. До чого ця заява? Отут цікаво вже в контексті Білорусі.
Ну, я так розумію, що він розуміє, що він піде, і це оці такі закидони, що скажіть мені, щоб я залишився, і тут з однієї сторони я подумаю, але я точно знаю, що я піду. Така гра, от це конкретно така політична гра, яку робить Лукашенко, але він готується йти. От як би там мені не казали, він не здоровий, і нам говорять, що скривають, що він доволі в такому важкому стані, це така підзакрита інформація, але він хворий, і він розуміє, що він піде.
Угу.
Цікаво, до речі, так. Ну і цікаво, хто наступником буде білоруського диктатора, але я думаю, це окрема тема для розмови. Щодо Курщини, варто зауважити, що деякі аналітики говорили про те, що чи потрібно, чи не потрібно нам утримувати цю територію, як довго утримувати. І західні джерела говорять про те, що причин, взагалі можливість утримувати криється в тому, чи нададуть нам Сполучені Штати Америки бити вглиб Російської Федерації. Чи можемо сподіватися, що ми отримаємо такий дозвіл найближчим часом?
Дозвіл, як завжди, буде, да, за сіму замками, і вони будуть говорити, що ні, але дозвіл буде.
Угу.
Він іде по місяцю, так що це путана інформація. Ну, як завжди, то дамо, то не дамо, ні-ні-ні, ми не знали, і взагалі ми не в курсі, що у вас відбувається. Так що зараз просто половину пропускайте, що звідти говорять, але тут по колесниці він уже є.
А щодо утримання територій, чи варто нам їх утримувати і як довго?
Ну, я все-таки думаю, що його будуть утримувати, а утримувати до чого? До якоїсь спільної зустрічі, коли все поділиться, не знаю, якимось чином ми розберемось, да? Нам буде таємна, і якби мають бути якісь там домовленості. Ну, ми зразу, знаєте, тримаємо кулачки, що там чи щось розміняємо, чи ще щось подібне.
Так.
Але поки це не відбудеться, я думаю, що все-таки ми будемо утримувати. Є якісь рішення, і саме якби це дає нам якісь пріоритети, силу, можливості і так далі.
Угу. Врешті, Курська операція чи посилить наші позиції у потенційному переговорному процесі із Росією?
Ну, вона вже посилила. Ви питаєте, чи вона посилить, а нам говорять, що ми маємо уже чим торгуватися, при тому це дуже цінно. При тому оця швидкість, що ми набрали, вона загрозлива. А тут навіть намальована як коса, да? Ми скошуємо дуже велику кількість, і це впливає на стабільність.
всередині країни. Так що, щоб мені не казали, ну, Таро говорять, що це взагалі якась безцінна операція, безцінний дар всього того, що відбувається.
Угу. До речі, президент Зеленський говорив про те, що Курськ – це фінал для Путіна. Чи дійсно настільки велику вагу матиме ця операція?
Тут уже теж я дивилася, це піднімає якісь внутрішні процеси, умовно, там ми будемо бачити, ну, перш за все, що той починає боятися, і він починає робити помилки, а з іншої сторони він починає втрачати вплив, і хтось має з'явитися, той, хто має більшу вагу, більше, ну, якісь більші амбіції і так далі. Так що це 100%, що це фінал для Путіна, але ж ми розуміємо, що розвиток буде пізніше, а дзвіночки пішли саме звідси.
Угу. Таке резюмуюче вже питання на завершення. Чи можна вважати, що Курська операція наближає Україну до перемоги?
Ну, тут теж так. Умовно, башня, яка стабілізується і приводить до розвороту подій. Так що моя відповідь так.
Ну, на цій позитивній відповіді будемо завершувати наше інтерв'ю. Пані Людмило, дякую за такий розгорнутий розклад, цікаву розмову. Нагадаємо нашим глядачам, що з нами на прямому зв'язку була Людмила Хомутовська. Обов'язково підписуйтеся на соцмережі нашої гості, не забувайте підписуватися на наш канал, також ставити лайки, писати коментарі. Ну і до зустрічі, бережіть себе, побачимось.